Енергетики повертаються до деокупованих територій Харківщини. Спеціалісти Харківобленерго отримали можливість потрапити на свою виробничу базу у звільнених Липцях. Цей населений пункт та й сама будівля критичної інфраструктури знаходиться неподалік від державного кордону з країною-агресором. Тому чи не в перші години повномасштабної війни туди вдерлися окупанти. Зараз Липці деокуповані, і першими на територію споруди критичної інфраструктури увійшли сапери.
Така передбачливість виявилася не зайвою. Фахівці вибухотехнічної служби Нацполіції зняли розтяжки та винесли цілу купу ворожих боєприпасів. У всіх приміщеннях залишилися варварські сліди перебування освободітелей. Потрощені меблі, розбиті комп'ютери, гори сміття та бруду. Дісталося від ворогів і спецтехніці енергетиків, яку розібрали на запчастини, а все, що залишилось, вивели з робочого ладу.
У Харківобленерго зауважили, що окрім бруду, сміття та чисельних руйнацій, в будівлі Липецької РЕМ знайшли так звані трофеї загарбників – пральну машинку. Окупанти тікали так швидко, що забули чи не встигли забрати награбоване, кажуть енергетики.
Великого лиха накоїв російський агресор на українській землі. Проте головне, що над звільненою Харківщиною знову майорить синьо-жовтий прапор. А це означає, що скоро все відбудуємо, повернемо світло, а з ним впевненість у краще до домівок земляків.
Яна Щетиніна та Андрій Паколов. Харьковские известия.